Друзья, всем доброе-доброе утро. У нас сегодня уже выпал снежок. Друзья, тем, кто хотел заказать кофе, хочу сказать, что сейчас, к сожалению, наш сайт не работает временно. Так что, если вы давно хотели заказать кофе, то для этого пишите в Инстаграм. Я вам там все и посоветую, и все мы там с вами сделаем через Инстаграм. Пишите в директ.
А какую чашечку?
Для эспрессо. Так, у нас тут, кстати, новая девочка сейчас стажируется. Ее зовут Даша. Она сейчас проверяет помол на эспрессо. Вчора я робив зуби, ну, тобто був у стоматолога. Я помітив, що в мене в одному зубі з'явилася дірочка невеличка. Вирішив просто зайти запитати. І заодно хотів ще зробити чистку від каменів. От, просто прийшов, коротше, запитати ціни. Ну, мені там сказали, чистка зубів там десь 30 гривень один зуб, тобто десь, коротше, там 850 гривень. Одна пломба 750 гривень коштує. Я кажу, ну добре, думаю, ще треба помоніторити трошки ціни, може десь дешевше, може десь там, ну, коротше, там, щоб ще більше розказали. А мені кажуть, а тут зразу якраз є вільне місце, ну, якраз тільки що звільнилося, можна пройти як, ну, на консультацію. Я такий, ну добре, давайте. Заходжу, мене одразу лікар питає, що вас турбує. Я кажу, ну я б хотів зробити першу чистку зубів, і потім там одну подивитися дирочку, одну, можливо, пломбу зробити. Можливо, це наступного разу. Думаю, ну, типу, спершу зроблю чистку від каменю, а потім вже на наступний раз прийду вже з пломбою. Вона каже, а, ну добре, добре, щас подивимось. Відкриваю рота, ну, сідаю, відкриваю, вона щось там дивиться, дивиться, да-да-да, і одразу чую вже починає <laughs> мені, коротше, сверлити. А в мене ж рот відкритий, я нічого не можу сказати, виходить. І вона так бистренько все замазала, каже, так, все готово, робимо чистку, коротше. Там помастила пастою таким ультразвуком, повибивала камені. Я думаю, ну все, ну добре, вже зробили зуб, ладно, так і бути, коротше. І тут вона знов бере цю машинку і знову починає.
Каже, зараз другу пломбочку вже поставимо, коротше, і все. От, по ітогу зробили мені дві пломби і чистку зубів. Отак, а я зайшов просто запитати ціну. От, все отак от швидко відбулося. Заплатив 2500. Це дві пломби, плюс чистка зубів, 2500 гривень вийшло. Сьогодні рашисти знов випустили, сьогодні 17 листопада, сьогодні рашисти випустили близько 50 ракет по Україні. Багато було в Києві. Ще з 8 ранку була повітряна тривога оголошена. Ну, я насправді не розумію їхню логіку, їхню тактику. Ну, хіба не зрозуміло, що в 21 столітті, ну, силою так нікого ні до чого не примусиш, і ніхто вас не полюбить, якщо ви будете ракетами стріляти по містах. Ну, але то таке, їх треба просто, коротше, змусити зупинитися, тільки змусити. Ну, по-іншому з ними говорити, мені здається, ну, якби немає вже ні сили, ні сенсу, їх треба спинити тільки силою. Все, друзья, на этом буду с вами прощаться. До скорых встреч. Всем желаю мира, чтобы все у вас всех было хорошо.